сімнадцять років, зріст сто шістдесят вісім сантиметрів. Також Олександра Олефіренко, місто Львів, вік дев'ятнадцять років, зріст сто сімдесят сантиметрів. Ваші оплески нашим фіналістам!
Що ж, наступний бій – це фінал до шістдесяти кілограмів серед жінок. Агата Чумак проти Олександри Олефіренко. І, друзі, нагадую вам про ку ар-код на ваших екранах, правий верхній кут. Підтримуйте військових трійки після важких поранень. Будь ласка, скануйте його і допомагайте патронатній службі Янгола. Ну а ми стежимо уважно за тим, що в ринзі відбувається. Чумак в червоному куті, Олефіренко в куті синьому. Ну і відразу ж дуже активні підказки від секундантів Чумак, аби нав'язувала на свій бокс, аби вона активно працювала відразу ж зі старту бою. Ну і поки більше боротьби в ринзі, ніж боксу безпосередньо. Чумак в кут загнала Олефіренко, і Олефіренко е, обличчям приймає удари суперниці. І тут насправді рубка. Спочатку взялися за боротьбу, після цього просто розміни, фактично без захисту від Олефіренко та Чумак. З опущеними руками, що одна, що інша. Чумак до суперниці підходить, дуже довго заряджається на удар, Олефіренко це все бачить. Чумак намагається вицілювати лівою збоку, але знову ж дуже повільно. І Олефіренко ухиляється від удару суперниці, сама влучити так само не змогла. Намагається Чумак підтискати, фінти джебом. Олефіренко чекає. Чекає на можливість контратакувати. Чекає на можливість відзахищатися і протакувати самій. Не влучає Олефіренко. Ух, Олефіренко! Правою збоку гарно прикладається. Але знову ж питання до захисту. Що однієї, що іншої. Поки захист відсутній і в Чумак, і в Олефіренко. І знову, немов би камінь з кишені. Олефіренко дістає і викидає цей розмашистий боковий справа. Дівчата просто манекен челендж влаштовують. Застоюються одна перед одною. І знову все завершується їхньою боротьбою. У рефері в цьому поєдинку, судячи з усього, роботи вистачатиме. Вимагає секунданти від Чумак працювати. Знову багато штовханини. Олефіренко з ударом пропускає Чумак повз себе. Змушує її обличчям в канати влетіти.
Не влучає Чумак, тягнеться вона за кулаками, Олефіренко спиною в канатах. Ну і рефері робить зауваження. Тримає руку своєї опонентки Чумак, але Олефіренко сама ж цю руку виставила і за це отримує зауваження. Що ж, насправді найбільш хаотичний бій сьогоднішніх фіналів. Бій, в якому є характер, але в якому боксу самого мало.
В червоному куті відпочиває кандидатка в майстри спорту України дві тисячі сьомого року народження Агата Чумак з Дніпра. Лінії гри Талайко.
Ну і це перший поєдинок сьогоднішнього турніру, в якому сходяться між собою дві кандидатки в майстри спорту. Відповідно, на кону стоїть чимало звання майстра спорту. Та хто забере цей поєдинок, та хто забере цей фінал. Окрім того, що отримає медаль переможця, ще й отримує нове звання. Агата Чумак, другий раунд за неї одностайно. Ну і тут сумнівів бути не могло, оскільки Олефіренко в певний момент складалося враження, що може для неї бій взагалі достроково закінчитися, бо Олександра, ну, втомленою, змученою виглядала, знесиленою повністю. Повертається спиною Чумак до суперниці. Ухиляється гарно вона від джебу суперниці, після цього пробиває своїм кросом Чумак. Канати хапають за руки Агату Чумак. Чумак правий пробиває. Знову втручається рефері. Джеб від Чумак. Після цього встигає відійти вона. Знову джеб від Чумак. Олефіренко також передньою рукою може пробити. Є можливість пробивати лівою рукою Агати Чумак, і вона це робить так, як дозволяє їй ситуація. Вимагає секунданти у Агати Чумак вже довго. Намагається достукатися до неї, аби вона ухилилась і після цього пробила. Агата Чумак знизу передньою рукою. Влучила по Олефіренку. Джеб від Олександри. Знову джебом зустрічає вона іще раз передньою рукою Олефіренко. Змушує опонентку наштовхуватися на свій кулак. Після цього Чумак все ж не зупинилась.
Центр не розвертай, виходь з кута.
Трохи більше однієї хвилини до завершення цього фіналу. Хапає за шию свою опонентку Агата Чумак. Джебі крос від Агати Чумак. Докричалися секунданти. Вимагали двійку від неї і класичну двійку один-два від Агати Чумак ми побачили. І тут насправді джеб навіть був жорсткішим. Один бал знімає рефері з Олександра Олефіренко. Втримуються обидвоє на ногах. Намагається рефері достукатися до Олефіренко, аби не боролася вона. Ну і знову боротьба. До Чумак рефері звертається, бо вона спиною до суперниці не поверталася. Агата Чумак усвідомлює, що перемога вже майже в її кишені. п'ятнадцять секунд залишається до завершення фіналу цього. Вибачається Чумак. Джеб від неї, Олефіренко правою збоку не влучає, ну і лунає фінальний гонг. Ми з вами чекаємо на оголошення результатів цього бою. Фінал серед жінок до шістдесяти кілограмів Агата Чумак та Олександра Олефіренко.
Знаєте, є така поговорка.
Це був найгірший за сьогодні.
Є така поговорка. Можна дивитися, як батьки б'ють своїх дітей. Вони зовсім не працюють корпусом.
Зараз е, вони вийдуть, їх представлять, і сам бій коментують.
Раз. О. Я поможу головою. Одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксерка червоного кута Агата Чумак.
Дякуємо.
Агата.